Українці вирішили збирати власну бурштинову кімнату, точніше, цілий бурштиновий музей. Колекцію рівняни збирають з 2010-го. Там ювелірні вироби та картини, унікальні злитки, знайдені саме на Рівненщині, а також одяг та взуття, прикрашені цим каменем. Здавна люди вірили в його магічні властивості, вважали талісманом щастя, використовували як оберіг, прикрасу і навіть як грошову одиницю.
Купляють як і в лікувальних цілях, тому що намисто з нешліфованого каміння є лікувальним, лікує щитовидку. Тому це не тільки гарно, а й корисно.
Окраса музею – бурштинова корона. Раз на рік у Рівному проводять одноіменний конкурс краси. За право примірити прикрасу на собі змагаються по дві учасниці з кожної області. Однак сама корона завжди залишається у Рівному. Красуні дістається лише титул.
В минулому році проходив конкурс краси корона, бурштинова корона, де перемогла модель із Вінниччини, яка пізніше передала цю срібну корону до нашого музею, щоб наші відвідувачі могли налюбуватися цим витвором мистецтва.
Музей бурштину – лише один з туристичних об'єктів, який мріяли б розвивати рівняни. Та місцеві чиновники визнають, жителі області все одно більше їздять по закордонах, ніж милуються місцевими пам'ятками.
Ми поставили собі за мету, скажімо, створити шостий в Україні туристичний продукт потужний. Чому шостий? Ну, поясню. Київ, Одеса, Львів, Карпати і Крим – це 5 загальновідомих, вже так історично склалося, туристичних продуктів України. А от Волинь має стати шостим. Ми так собі замислили.
Область має величезний транзитний потенціал. Щороку її територію проїжджає сотні тисяч авто, тож є сенс сподіватися на транзитних туристів. Приміром, показати Дубенський замок, історичні пам'ятки Острога чи поле Берестейської битви, а також чимало маршрутів для модного останнім часом зеленого туризму.